Sebto презентує.
Згадайте себе на початку будь-якої великої кризи. Себе або супермаркети. Що ви там бачите? Ви там бачите натовпи людей. Чого ви там не бачите? Ви там не бачите гречки. Її змітають одразу. Гречка стала просто настільки ґрунтом, фундаментом нашої харчової культури, що її тепер неможливо відділити від всього іншого. Привіт, я Настя, фудблогерка. Я люблю їсти смачно, готувати ефективно, і ми розпочинаємо нашу серію подкастів про їжу, напої і чому ми їмо так, як ми їмо. Я як людина, яка займалась журналістикою року так з дві тисячі десятого, одинадцятого, прекрасно пам'ятаю, коли термін гречкосійство починався ще, власне, з гречки. Пенсіонерам приходили, роздавали пакети з гречкою, тому що гречка завжди була треба, вона мала бути у будь-кого на столі. Це вже потім політичні технології змінювались, і замість гречки-гречки роздавали якісь інші продуктові набори. Але термін лишався. Це була гречка, а депутати, які роздавали гречку, ставали гречкосіями. Але чому гречка настільки важлива в українській харчовій культурі? Чому гречку першою змітають? І головне, чому ніде, окрім нас, її нормально не їдять? Тому давайте зараз розбиратися. Одна із головних новин про гречку за останній час – це те, що Міністерство агрополітики пообіцяло, що цього року гречка не буде дорожчати, а може навіть здешевшає.
Wow.
Мовляв, Україна зараз буде вирощувати більше продуктів на внутрішній ринок, а не на експорт. Серед них гречка, гречки стане більше, пропозиції стане більше, відтак і ціна може зменшитись. І це насправді класна новина. Хто знає, чи в Україні так би любили гречку, якби не кочові племена, в основному сармати і скіфи. Справа в тому, що батьківщина гречки – це Гімалаї і Тибет. Там її вирощували дуже давно, і там вона культивувалася значно раніше, ніж в Україні. Але саме звідти кочові іраномовні племена почали її заносити більш на захід нашого континенту, потім її підхопили сармати і скіфи, і так вона дійшла до України. Вчені археологи знаходили перші докази того, що гречку почали вирощувати в Україні в Немирівському городищі на Вінниччині. Це, власне, біля міста Немирів, це приблизно сорок-п'ятдесят кілометрів від Вінниці. І там вирощування гречки датують десь семисотий-п'ятисотий рік до нашої ери. Тобто два з половиною тисячоліття тому уже на території України вирощували гречку. І ми її їмо зазвичай в форматі каші, можливо, в форматі якихось котлет.
Чого не скажеш про інші країни? Що мене завжди дивувало, це те, що за кордоном гречка не така популярна, і щойно якісь мої друзі переїжджали кудись поза межі України, їхнє перше прохання було передати з України гречку. Тому що, уявимо, Європа, в основному Франція. Гречку там знають, але там її знають в основному як гречане борошно, тому що одна із традиційних французьких страв – це гречані млинці. Або, наприклад, азійські країни, звідки гречка пішла. Гречку там не їдять просто так, але знову ж таки гречане борошно додають або тільки з гречаного борошна роблять гречану локшину, ту, яка відома уже в наших краях як соба. Більше того, США, там дуже часто говорять про гречку. В одного із моїх найулюбленіших кулінарних блогерів Бабіша є кішка, яку звати Гречка – Баквіт. Але на своїй пам'яті за ті роки, що я за ним слідкую, він ні разу не готував нічого з гречкою. Хіба додавав трошки гречаного борошна до хліба, щоб надати йому більш такого глибокого коричневого, трохи шоколадного кольору. І для мене це зовсім не зрозуміло, тому що зараз у світі, де рулять суперфуди так звані, де всі шукають чіа, кіноа, якісь чарівні кашки, які одразу дадуть тобі молодість, про гречку якось несправедливо забувають. Тому що ось, наприклад, порівняння гречки і кіноа, яке я взяла із блогу Дарки Озерної. Це українська науковиця та популяризаторка науки. І Дарка порівняла варену гречку та кіноа. За цим порівнянням у гречці більше білка, заліза, волокон, тобто вона не гірший суперфуд, ніж кіноа, яке зараз пропонують їсти на кожному кроці. До речі, хвилинка корисних порад. Обов'язково купуйте книжки Дарки, тому що вони надзвичайно цікаві і допоможуть вам побудувати вашу особисту харчову культуру.
Дякуємо, що ви з Sebto.
Як же гречку використовують в Україні? Для мене досі залишається таємницею, чому гречку просто варять і ставлять її гарніром на стіл. Тому що вона значно цікавіша. От пригадайте будь-які закордонні фудблоги, які ви бачили. Що там додають в салати? В салати додають, уявимо, булгур, або макарони, або кіноа, або чіа, або просто макарони, пасту. Але чому б в салати не додавати гречку? Або чому б на основі гречки не робити якісь боули? Уявіть, у вас іде смачна риба, підпечена брокколі, багато зелені, маринований бурячок. І все це на подушці з гречки.
Я насправді дуже люблю снідати гречкою. Гречка, гостра олія, яйце пашот, багато зелені. Ідеально! Наїдаєшся швидко, готується швидко і виглядає просто божественно. І я вважаю, що ми як країна стали таким собі рушієм гречаної культури, тому що в одному з барів Тернополя подають коктейль із віскі, настояному на гречці. Уявляєте собі це? Я насправді мрію потрапити в той бар, щоб просто скуштувати коктейль на гречаному віскі. Також можете пробувати додавати свою гречку до будь-яких м'ясних страв всередину. Як ви, наприклад, додаєте рис у тефтелі, або кьофте, або мітболи, називайте їх як хочете. Але якщо всередину додати гречку, то вийде не гірше. А в деяких випадках навіть смачніше, тому що у гречки більш виражений смак, ніж у того самого рису чи булгура. А ще останнім часом українські кав'ярні заполонив так званий гречаний чай. Ви точно його бачили. Красивий, жовтуватий, пахне гречаною кашею і коштує, ну принаймні в Києві, в районі дев'яносто гривень за чашечку. Мені стало цікаво, чи гречаний чай – це гречка чи не гречка?
Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Так от, за українськими мірками гречаний чай – це бур'ян. Справа в тому, що всі гречані чаї, вони в оригіналі називаються куцяо. Це татарська гречка або ж гірка гречка. У неї багато назв, і ви зазвичай не знайдете про неї багато статей, якщо просто будете її гуглити. За запитом «татарська гречка» ви одразу побачите магазини, які продають ці дорогі, красиві гречані чаї. Але якщо зайти десь далі третьої сторінки гугла, то за запитом «татарська гречка» ви побачите сайти, де радять, як боротися з бур'яном. Так, поки у східних країнах татарську гречку культивують і роблять з неї чаї, достатньо дорогі і смачні чаї, в Україні вона вважається бур'яном. Її ніхто не культивує, вона просто заростає посеред полів там, де, власне, росте свійська гречка або там, де росте пшениця, і її винищують. Тому хто зна, може колись українські аграрії вирішать, що їм треба культивувати і татарську гірку гречку, і у нас буде гречаний чай свого українського виробництва. Ну і, мабуть, остання історія про гречку на сьогодні – це те, що я пам'ятаю, коли гречка у нас була дефіцитом. Здається, рік дві тисячі десятий чи то дві тисячі одинадцятий в Україні був неврожай гречки, але Україна на той момент уже законтрактувала величезні поставки гречки за кордон, і тому гречку в Україну завозили з Китаю. Вона коштувала шалених грошей, вона з'являлася в супермаркетах достатньо рідко. І я точно пам'ятаю, що мій друг, який на той момент працював у п'ятизірковому готелі в Києві, приносив нам в гуртожиток гостинці з готельної кухні.
брі, горгонзолу і гречку. Тому давайте не нехтувати таким крутим продуктом, якщо свого часу він був на вагу брі та горгонзоли, і пробувати нові круті рецепти із гречкою. Отож, як готувати гречку для того, щоб вам завжди було смачно? По-перше, давайте не заливати гречку окропом і не залишати її на ніч для того, щоб отримати готову гречку на ранок. Так вона виходить готовою, так її можна їсти, але тоді вона виходить трохи водянистою, і це може бути, ну, не найсмачніший результат. Звісно, ви її можете ще зварити, але якщо варити її до повної готовності, вона може бути розмазана і так трошки чвякати. Тому моя особиста рекомендація – заливаєте гречку водою, так, щоб вона покривала саму гречку у каструлі приблизно на один сантиметр. Варите її до напівготовності. Ви можете слідкувати, щоб води у каструлі залишилось, ну, приблизно чверть об'єму гречки. Просто розколупайте гречку і подивіться, скільки там води. Коли ви побачите, що води майже немає, вимикайте вогонь, накривайте гречку рушником і закривайте кришкою. Від тепла самої води і самої каструлі гречка доготується, а рушник, який ви поклали зверху, всотає в себе всю зайву вологу, яка буде протягом цього процесу випаровуватись. Отож ви отримаєте готову, класну і розсипчату гречку. З чим же її їсти, щоб було мега смачно? Мій особистий весняний фаворит – це соус із зелені. Ви можете обирати будь-яку зелень. Ви навіть можете знайти, що такий соус часто називають чимічурі. Що вам треба? Обрати зелень, яку ви любите. Це може бути рукола, базилік, шпинат, кінза, кріп, будь-що, що вам подобається. І дрібнесенько насікти її ножем. Після цього додаєте в цю суміш трошечки оливкової олії, бальзамічного оцту або лимонного соку, дрібно нарізаних помідорів, часнику та гіркого перцю. І вуаля! У вас готовий найсмачніший зелений соус до гречки, яким ви зможете поливати і її, і всі додатки із м'яса, риби чи тофу, які ви будете до неї подавати. Смачного і повертайтесь до нас наступного тижня!
Дякуємо, що ви з Sebto.